Селена Гомес та Франція з Райса, виступаючи за повторення ворожнечі після чуток про весілля. Дружба, нирки та знаменитості. Ми аналізуємо складну історію Селени Гомес та Франції Райс. Історія про дружбу Селени Гомес та Франції Райс – це куля емоцій, жертв, непорозумінь і, як наслідок, періоди мовчання. На перший погляд, це зворушлива історія про неймовірну відданість, коли один із друзів пожертвував її ниркою іншою, врятувавши її життя. Однак, якщо копатися глибше, стає очевидним, що цей благородний жест приховує ряд складних питань, пов'язаних із дружбою у світі знаменитостей, тиском з боку громадської думки та особистих амбіцій. Нещодавно спливаючи чутки про невдачу заявлення Франції Райс на весілля Селени Гомес знову поставили цю історію в центр уваги. І хоча відсутність на такому важливому заході може бути викликана багатьма причинами, в контексті їхніх стосунків це стало причиною спекуляцій та питань щодо стану їх дружби. Але спробуємо розібратися, що насправді відбувається, не покладаючись на поверхневі судження та чутки. Нирки, жертва та очікування. Звичайно, пожертва нирок – це вчинок, який вимагає великої мужності та самовідданості. Франція Райс жертвувала частиною свого тіла, щоб врятувати життя свого друга, і це не можна недооцінити. Однак важливо розуміти, що такий вчинок може мати непередбачувані наслідки, як фізичні, так і емоційні. Я думаю, що багато хто з нас, які не є знаменитостями, можуть уявити, як важко було б впоратися з таким досвідом. Уявіть, що ви жертвували частиною свого тіла заради друга, а потім виявили, що ваші стосунки змінилися. Можливо, ви відчуваєте себе зобов'язаними, ви можете відчути, що використовуєте, можливо, ви просто відчуваєте себе загубленим. Це, мабуть, те, що сталося з Франієм. В інтерв'ю вона зізналася, що вона зла після того, як дізналася, що Селена дізналася про свою відповідність як донора раніше, ніж сама. Це говорить про те, що вона відчувала себе не в центрі уваги, а лише інструментом для досягнення мети. Дружба у світі знаменитостей, ілюзія близькості. Ще одним важливим аспектом цієї історії є специфічність дружби у світі знаменитостей. Ми бачимо їх на червоних килимах, в соціальних мережах, у фільмах та на телебаченні, і ми створюємо враження, що вони є близькими друзями, які весь час проводять разом. Але це справді так. Я вважаю, що дружба у світі знаменитостей часто є ретельно спрямованим виступом. Потрібно підтримувати імідж, сприяти кар'єрі, створити ілюзію нормального життя. А за цим фасадом часто приховані складні стосунки, конкуренція, заздрість та недовіра.
Селена Гомес, будучи однією з найвідоміших актрис та співаків у світі, напевно, зіткнулася з цим тиском. Їй, мабуть, довелося вибирати між справжньою дружбою та підтримкою певного образу. І, можливо, її стосунки з Франієм стали жертвою цих обставин. Незручні питання та правдиві слова. Не дивно, що Селена Гомес у своєму інтерв'ю вплинула на тему незграбності та тиску, пов'язаного з дружбою в індустрії розваг. Вона зізналася, що не може догодити всім і що не всі її друзі завжди її підтримують. І, можливо, це було причиною його відстороненого від Франції в останні роки. Я думаю, що її слова про те, що вона не близька з друзями Франції, звучать досить важко, але в той же час чесно. Вона просто заявляє факт, не намагаючись прикрасити реальність. І, можливо, саме ця чесність спричинила таку жорстоку реакцію з боку Франції. Повернення до походження, значення справжньої дружби. Незважаючи на всі труднощі та непорозуміння, я вважаю, що справжня дружба здатна протистояти будь-якими випробуваннями. Це не вимагає постійної уваги, він не потребує безумовної підтримки, вона просто там. І навіть якщо друзі не розмовляли роками, вони завжди можуть повернутися один до одного, ніби не було розлуки. Це, мабуть, те, що відбувається з Селеною та Франієм. Вони пройшли багато разом, і їх зв'язок, незважаючи на всі перипетії, залишається сильним. Вони можуть не говорити роками, вони можуть не побачитись, але вони завжди пам'ятатимуть, що Франція врятувала їй життя. І це, мабуть, найголовніше. Поради щодо підтримки дружби в сучасному світі. На основі історії Селени та Франції можна сформулювати кілька порад щодо підтримки дружби в сучасному світі. Будьте чесними один з одним, не бійтеся говорити про свої почуття та переживання, навіть якщо це може бути неприємним. Поважайте особистий простір один одного, не вимагають постійної уваги та підтримки. Не порівнюйте своїх стосунків із стосунками інших людей, кожна дружба унікальна і має свої характеристики. Будьте готові пробачити один одного, помилки – неминуча частина будь-якої дружби. Цінуйте час, проведений разом, не відкладайте важливих розмов та зустрічей на потім. На закінчення я хочу сказати, що історія Селени Гомес та Франції Райс – це не просто скандальна історія про знаменитостей. Це історія про людські відносини, про жертви, про прощення та цінність справжньої дружби. І, можливо, це змушує нас задуматися про те, що насправді важливо в нашому житті.